Вшанувати пам'ять героїв, які до останнього подиху боронили незалежність України від російських окупантів. Вже десятий рік поспіль у поминальну неділю на Алеї Слави Центрального кладовища у Чернівцях проводять пасхальну панахиду за полеглих воїнів. Кожен загиблий герой – це невимовний біль для рідних і близьких.
Віддали своє життя за нашу державу, за нашу Україну.
Це пам'ять, викорбувана на серцях всіх українців. Це приклад мужності, відважності і незламності для всіх громадян нашої держави.
Кажуть, що час проходить і лікує біль, але насправді з кожним роком все важче і важче усвідомлювати, що їх нема поруч. І дуже важко, особливо якісь святкові дні, коли є свято, колись було свято в домі, зараз воно таке перетворилося на скорботу, тому що його поруч з нами немає.
Спецрепортаж про вшанування полеглих героїв у Чернівцях, підготовлений нашим колегою, журналістом В'ячеславом Хабайлом, можна буде переглянути після випуску новин теми дня.